Добре. Я вітаю всіх, які на комісії. Насамперед хочу сказати, що відповідно до вимог законодавства ведеться відеофіксація засідання постійної комісії з подальшим оприлюдненням відеозапису, щоб всі знали. Я голова комісії Орос Юліка Імреївна, члени комісії тут є Шори Йосип Йосипович, та підключився Цебер Роланд Іванович, долучився до роботи в онлайн. Сігеті Марія Миколаївна, на жаль, не може підключатися з поважних причин. На засіданні нашій є і представники обласної ради, Шекета Андрій Андрійович, Штепуца Наталія, Андрій Андрійович, перший заступник голови обласної ради, Штепуца Наталія Богданівна, голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету, Натковський Володимир Володимирович, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради, та запрошена Марусинець Мар'яна Михайлівна, директор департаменту освіти і науки, молоді та спорту облдержадміністрації. Шановні члени комісії, всі отримали порядок денний сьогоднішнього засідання постійної комісії з питань освіти, науки і духовності та національної меншини. Пропоную, що розглядаємо профільні питання, які виносяться на розгляд пленарного засідання 20-ї сесії обласної ради восьмого скликання, а інші питання я пропоную розглядати на інших комісіях, і всі будуть узгоджувати на своїх фракціях, в рамках своїх фракцій. Наші профільні питання. Перше – це про затвердження положення про преміювання керівників комунальних закладів і установ освіти та закладів фізичної культури і спорту Закарпатської обласної ради. Друге – про ліквідацію Перекрестівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату першого-другого ступенів Закарпатської обласної ради. І ще маємо дві питання, звернені листи, скеровані у комісії. Це про звернення обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації щодо розгляду листа Міноборони України щодо можливості передачі ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою та лист комунального закладу позашкільної освіти Закарпатської обласної центр дитячої та юнацької творчості «Падіюм» Закарпатської обласної ради щодо погодження доповнення економічної діяльності закладу додатковим видом за класифікацією КВЕД 9002 діяльності із підтримки театральних і концертних заходів. Більше питань у нас немає. Я хотіла би, щоб проголосували за порядок денного, якщо немає інших зауважень. Хто за? Члени комісії?
Добрий день, шановні колеги.
Доброго дня. Добре. Три за. Це означає, що кворум є і можемо продовжувати нашу роботу. Давайте тоді окремо по питанням. Перше питання – це про затвердження положення про преміювання керівників комунальних закладів установ освіти та закладів фізичної культури і спорту Закарпатської обласної ради. Прошу, передаю слово Марусинець Мар'яна Михайлівні, директору департаменту освіти і науки.
Дякую, Ілдико Ігорівна. Шановна поважна комісія, прошу затвердити положення про преміювання керівників комунальних закладів, установ освіти та закладів фізичної культури і спорту Закарпатської обласної ради, які ми підготували, і в цілому, і безпосередньо в частині розділу 4 абзацу 5 внести відповідну редакцію. Представник постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, духовності, національних меншин при прийнятті рішення щодо преміювання керівників закладів установ освіти або представник постійної комісії обласної ради з питань культури, молодіжної та інформаційної політики, фізичної культури і спорту при прийнятті рішення щодо преміювання керівників закладів фізичної культури і спорту. Тобто ці такі два доповнення до абзацу 5 просимо вас внести, оскільки департамент має і освітні заклади, і заклади, які відносяться до спортивних закладів, щоб вони були
Тобто, коли розглядається освітні заклади, то йде представник комісії коли спортивних, то представник комісії культури і
питання освіти, освіти, а спорту. Так.
Все решта один.
А все решта прийняти в цілому.
Добре. У мене є питання щодо бюджету. З якого бюджету буде фінансуватися преміювання?
Так. У нас прийняті, дякую за таке запитання слушне. У нас є п'ять програм. Перша програма – це «Освіта Закарпаття» до 2027 року, так? Програма молодіжної політики, програма військово-патріотичного виховання, програма функціонування української мови у всіх сферах життя. Тому всі ці програми, які надають можливості преміювати людей відповідно за їхні досягнення.
Добре. Тобто з бюджету, що затверджує обласна рада, з нашої Закарпатської обласної.
Можна?
Тому є...
Чуть-чуть там хотів би уточнити, що фактично преміювання буде здійснюватися із економії фонду заробітної плати, який формується в тому числі із субвенції освітньої по загальноосвітнім.
Ну, Ну, але це я ще хотіла теж додати, тому <laughs> Ні,
Ну, я просто уточняю. ви сказали джерела, а Ілдика Імрівна просила, откуда буде
І субвенційні кошти в яких закладах.
Добре.
Тому що, наприклад, заклади спортивної сфери, вони не мають субвенції. Заклади освітньої сфери, вони мають ці субвенційні кошти. І тому, якщо є економія заробітної плати, відповідно, вони, крім престижності, ще можуть мати і преміювання. Але це преміювання Достатнє для того, щоб виділити їм для тих цілей, тому ми...
Ну, дивіться, достатньо чи недостатньо, це кожен рік по-різному.
По-різному, так.
Бо якщо в бюджетному запиті на наступний рік буде вказана премія, і при розрахунках департамент фінансів включить там і премію, вона впаде в фонд заробітної плати, і тоді не буде необхідності там ще додатково звідкись вибирати, бо вона буде лежати. Плюс буде економія, бо вона є завжди там за рахунок лікарняних і так далі.
Так, так. Ну, але
тобто ми приймаємо положення не один рік.
Добре,
звичайно, добре. Але тобто один бюджет не може бути, тому що є різні ще механізми і алгоритми, які дають можливість преміювати людей. Тобто найбільше преміювання йде з тих програм, де вкладаються вже ці кошти. Для, наприклад, преміювання вчителя року, які беруть участь в обласних номінаціях, всеукраїнських номінаціях, вчителі, які мають 200 бальників і так далі.
Добре.
Крім тих, які у нас досягнення є у фізичній культурі і спорту.
Тобто ці програми прийме і фінансує обласна рада. Тому я пропоную включити в комісії дві представника з питань освіти, науки і духовності та національних меншин. Це моя пропозиція.
Ще раз.
Щоб не один представник від комісії був, у конкурсі, а два представники від комісії.
а були двоє, Добре.
Причому їхні. Про культурну і спортивну мова не йде. Може, вони не хочуть.
Ну, якщо хочуть, хочуть, якщо ні, ні. Але я думаю, що все ж таки гроші – це гроші обласної, бюджету обласної ради.
Так.
Якщо так є, тоді хай комісія. Може бути, не ми будемо в цій комісії, але завжди від комісії було хоча б на один чоловік, на одну особу більше, як від виконавчого апарату. Так що пропозиція моя така, що в комісію включити хоча б два представника з питань освіти, науки, духовності та національних меншин.
Дивіться, тоді виходить так, що параграф 4, стаття 2, до складу комісії входять за посадою дві крапки, де написано представник комісії обласної ради з питань освіти, науки т.д., написати два представники комісії.
І все, так, так, так. Добре?
Це як пропозиція.
Так.
Як ви думаєте, можемо прийняти цю пропозицію? Роланд?
Тут і є представник.
Я не проти, в принципі, якщо є можливість долучити одну, то може долучити і дві людини. Це не проблема.
Я пропоную, що голосуємо за пропозицію і в цілому за цей проєкт. Хто за?
Чекай.
Дякую.
Це пропозиція, це не обов'язково. Ви як автор можете не погоджуватися з цим, тоді це буде винесено в сесійний зал, якщо Ілдика Імрівна, наприклад, в сесійному залі поставить на голосування це питання.
Якщо...
Або ви можете погодитися і викласти нову редакцію.
Ну, не ви, а голова адміністрації.
Ну, голова адміністрації.
Тобто вам треба або внести цю пропозицію зміну вже, або Ілдика Імрівна під час голосування може її внести в залі в ручному цей, бо комісія підтримала цю пропозицію.
Добре,
добре, добре. Ми проголосували, це наша пропозиція.
Так.
Добре.
Потім розглядаємо.
Або автор врахує і викладе нову редакцію, або ви на сесії скажете, що є
або ви в залі вже вносите як пропозицію комісії.
Але пропозиція може і приймуть у нас при підготовці нашої обласної ради.
Але це залежить від автора. Лише текст змінити може автор.
А автор ОДА, не ми.
Добре.
Якби голова обласної ради, тоді да.
Зміни. Добре.
Да. Але може прийняти президія рішення по цьому, ні?
Ні.
Добре. Тоді я пропозиція така була.
По президії ви просто зрозумієте, чи буде підтримка в залі, чи не буде. Бо якщо президія за, то означає, що і в залі
Добре, добре, добре. Так, дякую. Слідуюче питання теж стосується до Малюсінець Мар'яни Михайловни. Це про ліквідацію Перехрестівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату першого-другого ступенів Закарпатської обласної ради. Прошу вас проінформувати нас.
Так, ну, щодо ліквідації Перехрестівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату перших-других ступенів Закарпатської обласної ради, є кілька певних суб'єктивних і об'єктивних причин, з якою метою була ліквідація цього закладу. Перше, це сама велика, те, що відсутність спеціального контингенту, який навчався в цій школі, так, і наразі тому, що відкриті інклюзивні класи при закладах загальної середньої освіти, і тому батьки вирішують питання щодо кращої соціалізації дітей саме в закладах загальної середньої освіти. Один рік заклад взагалі не функціонував. У 2022 році, 23-му, як розпочалася повномасштабна війна, перебувають там ВПО, наразі 76 осіб, в тому числі 26 дітей, і є потреба, і дозвіл міністерства, громадські обговорення, які пройшли успішно, про те, щоб цей заклад перевести в ранг соціальної сфери. Тому що відповідно до законодавчої бази освітні заклади мають право бути реорганізовані і передані в інші структури тільки за умови, якщо це буде освітні структури, якщо це буде соціальні або медичні. В даному контексті це є соціальна сфера. Тому ми нічого не порушуємо, а навпаки створюємо мережу закладів, де може перебувати саме той контингент, який сьогодні дуже потребує такого соціальної опіки.
Добре, дякую. Є запитання до Мар'яни Михайловни?
Немає.
У мене немає.
Тоді я прошу голосувати. Приймемо включити в порядок денного. Хто за? Так, дякую. Добре, це були профільні питання. Давайте зараз перейдемо до тих листів, які звернення були до нас. О, які звернення були у нас?
Так, Міноборони.
Міноборони, так.
З приводу
Звернення обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації щодо розгляду листа Міноборони щодо можливості передачі ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Може, даєте нам інформацію з цього питання?
Так.
Прошу, і Мар'яна.
Ми цього року змогли на базі Великоберезнянського школи-інтернату перших-третіх ступенів реорганізувати її у заклад із посиленою військово-фізичною підготовкою, тобто ліцей, і цим самим ми виконуємо концепцію НУШ, тобто яка саме в тому контексті, що з 27-го року заклади освіти переходять на інший формат роботи. Це початкові заклади, це заклади, які будуть гімназіями, і заклади, які будуть ліцеями. Саме це є один із таких намірів і потреб, щоб створити на базі Великоберезнянського закладу ліцей з військово-фізичною підготовкою. Потреба в тому, щоб він був, тому що в нас є один, як практика показує, один заклад в Мукачеві, він не сповна задовільняє всі потреби. Крім того, цей заклад новостворений, він має можливості надавати освітні послуги, я підкреслюю, і освітні послуги в першу чергу, і поглиблену військово-фізичну підготовку для дівчат і хлопців. Нема потреби сьогодні розглядати питання про передачу цього закладу від Міноборони, оскільки ми маємо хорошу практику підготовки дітей саме в сфері освіти. І не тільки освіти, вона якби синхронізує і освітній напрям, і військово-спортивний напрям. Тому краще, на нашу думку, і практика показує, залишити такі заклади все-таки у контенті Міністерства освіти.
Добре, дякую. Володимир Володимирович, що хочете нам ще до цього додати?
Я думаю, Мар'яна Михайлівна дуже правильно відмітила, що це освітні заклади, які, ну, якщо ми говоримо про Героїв Красного Поля, то він вже десятки років функціонує в мережі закладів освіти, а новостворений Великоберезнянський ліцей, він був освітній, і його тільки тепер сформували, але якоїсь такої потреби нема. І у листі самого Міністерства оборони якихось аргументів чи доводів на користь того, що підпорядкування Міноборони цих закладів буде сприяти їх більш ефективному функціонуванню і залученню більш ефективно учнів і так далі, не було, тому вони готові, як кажуть.
Добре.
І якщо можна додати, справа в тому, що вихованці, які завершують навчання в цих закладах, вони мають право в освітні заклади вступати після цих ліцеїв і в військові. Тому вона навпаки підсилить мотивацію дітей до вибору їхньої майбутньої професії, чи в тій, чи в тій. А так воно тільки буде вузько.
Добре, для мене зрозуміло, що немає доцільності передачі.
Так, ну, наразі ні.
Якщо у вас є інші думки, члени комісії, якщо ні,
Я підтримую позицію Марусинець. В принципі, все правильно.
Тоді давайте підтримуємо то, що не бачимо, ні, немає доцільності передати цей заклад. Хто за це, прошу голосувати. Дякую. Три за. Це означає, що рішення прийняли. Так, слідуюче питання – це звернення комунального закладу позашкільної освіти Закарпатський обласний центр дитячої та юнацької творчості «Паніон» Закарпатської обласної ради щодо погодження доповнення економічної діяльності закладу додатковим видом за класифікацією КВЕД 9002, діяльність із підтримки театральних і концертних заходів. Нас буде інформувати Ганущина Світлана Івановна, ВО директора комунального закладу позашкільної освіти Закарпатський обласний центр дитячої та юнацької творчості «Паніон». Вам слово.
Добрий день. Ми просимо відкрити нам додатковий КВЕД у зв'язку з тим, що ми можемо надавати нашу глядацьку залу у короткострокове користування.
Ага, добре. Маємо на це право, Володимир Володимирович?
Так, ми можемо внести зміни в статут, і попереднє рішення сесії уповноважили голову за умови погодження комісією вносити зміни в статут у частині зміни кведів.
Добре, дякую. Є питання до Світлани Івановни, так?
Якщо дозволите, пані голова, Завдання Міністерства освіти, особливо в частині позашкілля, про те, щоб заклади позашкільної освіти вже мали шанс на заробляти кошти.
Да, давай.
Так, от ми маємо практику львівського позашкілля, який в рік заробляє 3 мільйони коштів і сам може вже розширювати свою матеріально-технічну базу, от мати ті преміювання, про які ми це говорили щойно. Тому ми підтримуємо цю позицію і просимо вас підтримати саме для того, щоб заклад міг самостійно заробляти кошти.
Дякую.
А на це є попит, так? Я так розумію.
Так, зараз Маріупольський у нас є
Маріупольський театр у нас останній був, і ми конкретно на цьому заході заробили 35 тисяч.
Ну, справа в тому, що є Що продавати? Є зал, який добрий зал.
Так.
Насправді це абсолютно, ну, якби логічне, давно необхідне,
Визріле питання.
Перезрівше рішення. Якщо заклад має зал, то чому воно б не мало права його здавати за гроші? Все.
Звісно, підтримую. Якщо це принесе користь установі, то потрібно це робити.
Інших зауважень є? Якщо немає, прошу підтримати пропозицію. Хто за? Дякую. Три за. Рішення прийнято. Проголосували. Дякую всім. Порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпано. Усім дякую за активну роботу. До побачення.